Поглянь. Макс зі Стасом у супермаркеті купують рибу для майбутнього пікніка.
Яку рибу краще обрати? Заморожену? Не заморожену? Ще є не заморожена, а охолоджена. Хм, цікаво, чому слово «незаморожена» написали на одній вивісці разом, а на іншій окремо? А й справді.
Переглянь це відео, буде багато цікавого. Частку «не» з дієприкметниками пишемо разом або окремо. «Не» виступає префіксом і пишемо разом, якщо дієприкметник є означенням і не має залежних від себе слів. Незірвані груші, непосіяна трава. Коли ж ми пишемо частку «не» з дієприкметниками окремо? Запам'ятай три випадки. Перший. Якщо «не» з дієприкметником виступає як протиставлення, не зірвані, а опалі груші, не посіяна, а скошена трава. Другий випадок. Якщо дієприкметник із «не» в реченні виступає присудком. У такому разі він стоїть після підмета. Груші не зірвані. Тобто можемо додати дієслово зв'язку «є». Не є зірваними. Трава не посіяна. Найлегше перевірити, чи дієприкметник є присудком, шляхом переставлення речення в минулий чи майбутній час. Груші не були зірваними. Трава не буде посіяною. І третій випадок, коли пишемо окремо. Якщо дієприкметник має залежні слова. Ще не зірвані груші, не посіяна батьком трава. Потренуймося. Розподіли запропоновані сполуки слів на дві колонки. Ті, у яких дієприкметник із «не», пишемо разом, і ті, у яких окремо. Чудово! Отож, не з дієприкметником пишемо разом у словосполученнях, де це просто означення без залежних слів. Незачерствілий хліб, невипитий сік, неполиті квіти, некопчена риба, незіпсовані продукти. Пишемо окремо не з дієприкметником у фразах. Ще не зачерствілий хліб є залежне слово. Не випитий, а вилитий сік – протиставлення. Не политі вранці квіти. Не копчена вчасно риба є залежні слова. Продукти не зіпсовані. Присудок. Гарна робота! Спробуй ще! Із поданими словами склади словосполучення чи речення так, щоб «не» з дієприкметником писалося і разом, і окремо.
Отож, якщо вжити просто словосполучення «незнайдені скарби», то не з дієприкметником писатимемо разом. Варіантів написання не з дієприкметником окремо є декілька. Ужити протиставлення «не знайдені, а загублені скарби». Додати залежні слова «ще не знайдені скарби», «не знайдені досі скарби», «не знайдені дослідниками скарби». Або ж, щоб писати не з дієприкметником окремо, зробити його присудком, переставити після підмета. Тоді вже матимемо речення «скарби не знайдені». Можемо додати «не є», «не були», «не будуть знайденими». Тобі все вдається. Тож тепер ти все знаєш про написання «не» з дієприкметниками. Повернімося до початку відео, де хлопці в супермаркеті вибирали рибу. То чому дієприкметник «не заморожена» написали на одній вивісці разом, а на іншій окремо? Звичайно, на першій вивісці слово «незаморожена» пишемо разом, адже це означення. При дієприкметникові немає залежних слів. А ось на другій вивісці «не з дієприкметником» пишемо окремо, адже наявне протиставлення. Запам'ятай, не з дієприкметником пишемо разом, якщо дієприкметник є означенням і не має залежних від себе слів. Пишемо окремо у трьох випадках. Якщо «не» з дієприкметником виступає як протиставлення, якщо дієприкметник із «не» в реченні виступає присудком, у такому випадку він стоїть після підмета. І не забудь такий хитрик. Якщо поглянути на речення в минулому чи майбутньому часі, присудок стає більш чітким. І третій випадок, коли пишемо окремо. Якщо дієприкметник має залежні слова. Сподобалося наше відео? Став уподобайку, підписуйся на наш канал, бо вчити українську разом цікаво і легко.